Вітаю, друзі! З вами майстер Фіде Михайло. Не усі партії завершуються так, як, наприклад, минула, у 15 ходів, в дебюті розгром. Бувають і ендшпілі. Ось один з них проти майстра Фіде з Японії з максимальним рейтингом 2824. Я виграв доволі впевнено, але і суперник не захищався найкращим чином. Ставте відео на паузу і пропонуйте свої плани, свої варіанти. А я показую, як було у партії, і ще покажу, як він міг захищатися краще. Звичайно, перший хід – це тура А7. Ми чіпляємося до його слабкості і створюємо загрозу кінь С6. Суперник на це не реагує, грає просто G5 і отримує кінь С6, після чого він залізає турою, намагається якось грати активно, але окрім купи шахів нічого він тут досягти не може. Так все і було. Тура b7, тура f3, ну він дає ці шахи. Тут я дещо перенервував, треба було відразу грати король c3, але я пішов так, повторили позицію. Якщо б він далі ще повторював тура e2, то я просто би втік на c3 і на b4 з абсолютно виграною позицією. Але він зіграв тут g4, я дав шах, ну і далі переміг. Це виграно, що просто пішак b йде у ферзі, не буду це до кінця показувати. А тепер давайте розглянемо, як він міг захищатися сильніше. В нього був єдиний нормальний хід в цій позиції – це тура h7, тому що він створює яку-ніяку контргру. Якщо відійде його кінь, то він зможе заїжджати турою на h2. І тут вже хід кінь c6 не самий гарний, тому що в нього саме ця контргра і відбувається. Кінь f3, наприклад, кінь e5, ну він дасть шах, і це зовсім нам не потрібно. Звичайно, ми можемо забрати на g6, але те, що це виграно, це дуже велике питання. І тут реалізація просто дивна, просто казкова реалізація. Дивіться, треба зіграти король Е2 і на G5 король F2. Наче білі не розуміють, що робити, але насправді це все зроблено заради цугцвангу. І він грав G5 не тому, що він так хоче кудись там того пішака вести, а тому, що нема куди ходити. І він, це реально цугцванг, він просто мусить кожним ходом погіршувати свою позицію. Бити на F3 він не може. Окрім F3 конем ходити нема куди, а якщо він піде на F5, то мат на D3 або навіть на G6, до речі, теж мат. Турою ходити, ну якщо по сьомій, то кінь c6 і нема того заїзду турою на h2. Тобто ми погіршуємо позицію його тури, вона уходить з лінії H. Ну а якщо тура ходить по шостій, там, ну не по шостій, а по лінії H, то тоді ми б'ємо на b7.
Ось такий дуже симпатичний цугцванг, але в партії цього не відбулося. Якщо ви хочете так гарно розігрувати дебюти, як в минулій партії, якщо ви хочете ендшпілі так вигравати, то школа шахів ШУП – ваш шлях до яскравих і впевнених перемог.